О, ще жовтенька трояндочка в мене є. Це в мене ті хризантемки, які я посадила цього року. Щось красненька жива, а та розовенька щось мені не дуже подобається. Якась вона страшненька така. Ой, а тут яка класна. Це тої осені я посадила таку хризантемку, декілька хризантемок. Дивіться, яка вона гарнюнька, да? Класна, вона така, як з соцвітіями. Ух ти, це на одній гілочці отакий цвіточок. Ух ти, як гарненько. Ой, гарненька така. Така гарнюнька, гарнюнька. А тут що у нас? Ага, тут розовенька ця розпускається. Це в мене одна із перших, коли я тільки участок. Цій хризантемі майже вже років 10, напевно. Яка вона кругленька. І отут, бачите, біленька. Тут десь розовенька ще появилась. І отут ще красненька, бачите, інша трошки ще красненька. Теж я тут її не садила. Тобто вони якось самі собі живуть, переопиляються. Так, ну то добре, що живуть, хоч не пропали, і то хорошо. Да, що ж у мене таке, що... А, оця у мене така хризантема, як ромашки, більше на ромашки схожа. Тільки починає розквітати, вона така розовенька. А як тоді трошки підростає, вже відцвітає, наоборот, біленька стає. Така як ромашка. Також вона в мене була в малині, їй там сонця не вистачало. І вона така, я її сюди перенесла. Ой, ще якісь тут жучки, мотильки, щось питається, щось пильцу збирає, диви який. Хе. Потім буде нам своїх гусіньок викладати, да? Зараза ти така, ну ладно, їж, їж. Їж, всі їсти хочуть. Диви, який він гарненький, прикольний такий, да? Ха, як він їсть. Козявка така. <laughs> Гарненький такий. А оце до ближче, бачите, яка краса. Цій теж хризантемки вже рока 3. А цю хризантемку я посадила тої осені. Дивіться, яка вона вже гарна, велика, така класнючка, да? Отакий от город. Зараз трошки ще поприбираю. Ще треба оці баклажани нещасні зрізати. Щось вони в мене так і не виросли. Я так розумію, що наш город, наша засуха літня. О, дивіться, вона ще розцвіла та. Ха, куди ж ти вже цвітеш? Уже пізно цвісти, все вже. Все вже, пора оцвітати. Засипати треба. Засинати, а не розцвітати. Отак, всім вам хорошого дня. Всього найкращого. Всім пока-пока.